Новини на Миколаїв на Дністрі за 12 січня 2024 року. Сьогодні у випуску дивіться про благодійну акцію «Великий забір крові» у Миколаєві, про розвиток тенісу настільного. Тренер-викладач Миколаївської ДЮСШ Богдан Чайковський став одним з переможців обласного конкурсу «Молодий тренер року». А також про те, як зміняться пенсійні нарахування з 1 січня 2024 року, розповідає Надія Максимович, начальник відділу обслуговування громадян номер 17, сервісний центр Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області. Здай кров, врятуй життя. Благодійна акція зі збору донорської крові відбулася у Миколаєві біля міського палацу культури 11 січня. Попри морозяну погоду, 72 людей здали кров для допомоги нашим українським військовим.
У нас в Миколаєві відбувся такий благодійна така акція збір крові для наших захисників. І я вирішила не бути байдуже, не бути осторонь і також долучитися до тої акції. І надіюся, що моя кров комусь рятує життя.
Ми волонтери благодійного фонду «Із янголом на плечі». Наш фонд має багато напрямків, і один з таких напрямків є донорство крові. У зв'язку з тим, що зараз дуже потрібна кров для поранених військових, ми маємо великого гарного автобуса, якого спеціально привезли сюди в Україну, в центр крові, для того, щоб їздити по регіонах, по містечках, по селах, скрізь, всюди, де нас запрошують, і збирати кров для наших військових.
Після процедури організатори та меценати частували усіх смачним глінтвейном та пампухами із солодощами. Благодійний забір крові у Миколаєві організували благодійний фонд «Із янголом на плечі», Львівський обласний центр служби крові, НТНЕТ, надійні технології безпеки.
Ми дуже раді з моїм колегою Назаром, що нам вдалося організувати такий класний захід на допомогу нашим військовим. І дуже дякуємо всім, хто долучився.
Дуже приємно, що підтримують військових. Всім дуже дякуємо. Будемо старатися проводити ще побільше таких акцій.
У Миколаєві активно розвиваються спортивні секції, і вибір є надзвичайно для дітей великий. Серед престижних видів спорту – теніс настільний, який розвиває у дітей увагу та реакцію, пришвидшує рухи, завдяки чому добре працює дрібна моторика. За підтримки Миколаївської міської ради та громадської організації «Патріот М» Олег Старовецький на базі Миколаївської дитячо-юнацької спортивної школи в спортзалі Миколаївського ліцею у кількох групах займається 40 дітей громади, які тренуються та покращують свої вміння з настільного тенісу. Нещодавно спортивний наставник, тренер-викладач з тенісу настільного Богдан Чайковський Став одним з 50 переможців обласного конкурсу «Молодий тренер року». Вже другий рік поспіль за ініціативи управління молоді та спорту Львівської ОДА проводять на Львівщині перший в Україні проєкт «Молодий тренер року», який спрямований на розвиток потенціалу дитячо-юнацьких тренерів у різних видах спорту. Відзначені тренери закладів фізичної культури та спорту віком до 35 років, котрі досягли значних успіхів у тренерській діяльності, отримали одноразову грошову винагороду.
Доброго дня, мене звати Богдан Чайковський. Я тренер-викладач з настільного тенісу Миколаївської дитячо-юнацької спортивної школи. Я вже працюю офіційно 3 роки, понад 3 роки, і займається у мене 4 групи дітей. Це є самі молодші, це початкова підготовка першого року, початкова підготовка другого року, базова підготовка першого року та базова підготовка другого року. Це, можна сказати, це є велика кількість дітей, 40 дітей. Також мої здобутки як цього року, як тренера, це обласні змагання, ми призери діти на обласних змаганнях, пам'яті тренера, викладачів, Регушів, також львівські змагання у Львові. Приймали участь в клубному чемпіонаті «Дитяча ліга», також приймали участь діти в чемпіонаті України, міні-кадети. Діти набралися хорошого досвіду, їм все сподобалося. Також цього року, як для мене неочікувано, я увійшов в 50 кращих тренерів Львівщини. Ну і це не тільки моя завдяка, особисто моя, це також дуже велике дякую це тренерському складу, директору, заступнику, також корпусу міської ради, громадської організації «Патріот М», керівник Олег Старовецький. Тренування з настільного тенісу відбуваються з понеділка по п'ятницю з 16:00 в спортивному залі Миколаївського ліцею. Мотивує мене насамперед це любов дитини до настільного тенісу. Це от кількість дітей, які приходять, займаються, які хочуть займатися. Також результати, самі результати, вони самі за себе говорять. Завдяки підтримці корпусу Миколаївської міської ради та громадської організації «Патріот М», керівник Олег Старовецький, ми можемо і здобуваємо хороші результати на змаганнях в дитячій лізі, також у дорослій лізі. Також можемо і гідно представити Миколаїв на рівень всієї України.
Миколаївчанин Богдан Чайковський займається тенісом настільним ще з 8 класу.
тренером якого на той час був видатний Михайло Регуш. Зараз Богдан тренує дітей, виступає у дорослій команді з тенісу настільного та є координатором спортивного проекту «Активні парки України». Теніс настільний Богдан вважає частиною свого життя, тому наполегливо розвиває цей вид спорту та залучає спонсорську підтримку Миколаївської міської ради та ДЮСШ, які купили додатково ракетки дитячі та м'ячі, громадську організацію «Патріот М», керівник Олег Старовецький, який придбав також м'ячі, збирач для м'ячів та форму для дітей, а також постійно заохочує дітей подарунками. Спеціально для тренувань тренажер для настільного тенісу придбав Любомир Левицький та професійні ракетки. А організація «Вінкап» Лизогуб Сергій подарував також м'ячі та збирач для м'ячів. Для кого з громадян зростуть пенсійні нарахування з 1 січня 2024 року, розповіла редакції Надія Максимович, начальник відділу обслуговування громадян номер 17, сервісний центр Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області.
Відповідно до закону України про державний бюджет України на 2024 рік передбачено зміна розміру прожиткового мінімуму для громадян та мінімальної заробітної плати. В цьому році прожитковий мінімум для громадян, які втратили працездатність, зріс до 2361 гривні. Мінімальна заробітна плата в цьому році зросте двічі. З 1 січня вона складає 7100 гривень і з 1 квітня 8 тисяч гривень. У зв'язку з цим Пенсійним фондом України проведено перерахунок пенсій 65-річним непрацюючим громадянам, які мають стаж чоловіки не менше 35 років, а жінки не менше 30 років від мінімальної заробітної плати. Тобто їхній розмір пенсії має бути не менше, ніж 40% від мінімальної заробітної плати. Це складає в сумі 2840 гривень. Відповідно до пункту 9 Прикінцевих положень Закону України про державний бюджет на 2024 рік встановлено, що перерахунок пенсій, всі підвищення, надбавки до пенсій, які встановлюються від розміру прожиткового мінімуму, будуть проведені перерахунки у березні місяці цього року разом із щорічною індексацією. Це стосується тих пенсій, які призначені до 2024 року. А пенсії, які будуть призначені з 1 січня 2024 року по 1 березня 2024 року, при призначенні вже оцих нових пенсій, застосування норми закону щодо підвищеного розміру прожиткового мінімуму буде застосовуватися відразу при первинному призначенні. З 1 січня збільшиться розмір щомісячної доплати особам, які мають особливі заслуги перед Україною.
Тому що ці доплати, вони знову ж таки залежать від розміру мінімальної заробітної плати. Тому кожному буде індивідуально у відповідних відсотках проведено перерахунок. Також з нового року зростає і надбавка донорам із суми 258 гривень 90 копійок до 292 гривень. У 2024 році право на пенсійне забезпечення мають право особи, які мають страховий стаж не менше 31 року, як жінки, так і чоловіки. Але якщо особі не вистачає такого стажу, є норма закону, яка дає право на більш пізній вихід на пенсію. Тобто, якщо людина має страховий стаж від 21 року по 31 рік, вона має право вийти на пенсію у 63 роки. Якщо людина має страхового стажу від 15 до 21 року, право на пенсійне забезпечення набуде в 65 років. Недостаючий страховий стаж можна докупити, уклавши угоду у податковій службі і сплативши цей мінімальний внесок, недостаючий людині до страхового стажу, який сьогодні складає в розмірі 3124 гривні. Це подвійний розмір єдиного соціального внеску від мінімальної заробітної плати. Хочу також додати всім і повідомити всіх громадян про те, що всі перерахунки від зміни прожиткового мінімуму, від зміни мінімальної заробітної плати проводяться пенсійним фондом автоматично. Тому додатково приходити в пенсійний фонд з подачею будь-яких документів чи заяв немає потреби.
Цінуйте одне одного, будьте поруч, кожна хвилина життя важлива. Підписуйтесь на YouTube канал редакції. Ольга Марків, Миколаїв на Дністрі. Партнер редакції Остап Грицко.